Мене звати Міша Варбанець, мені 14 років, і я хочу стати актором. Я займаюся в театральній студії «Фантазії Нью», і, знаєте, «Фантазії Нью» я дізнався, чим відрізняється хлопчик від дівчинки. З самих довгих часів ще давно завжди було, що чоловіки завжди воюють і все таке, але в театрі в мене трошки змінився свій досвід. Як це було? У нас є вистава, от у нас на хуторі. Там у нас є тільки 22 шапки, 11 для хлопчиків, 11 для дівчат. Дівчаток зазвичай більше у театрі, бо то вони дуже часто сваряться за всі свої ролі і все таке. І у нас є старша В, моя група і інша група. З нашої групи і з іншої групи одна дівчинка хотіла на одну роль. І було по дві, одна дівчинка з нашої групи, одна дівчинка з іншої групи. І вони дуже сильно посварились за цю роль. І дівчата тоді всі зібралися, вони дуже сильно сварилися і хотіли якоїсь підтримки далі, і вирішили, думаю, треба покликати хлопців, бо підтримки нема. А дівчата, вони дуже сварилися між цими групами. І <laughs> заходять дівчата в сценмову, це зал там, де ми займаємося сценічною мовою, а там виключен світ. І всі ми, наша група хлопчики, і їхня група хлопчики, спимо разом. Це було для них дуже прикро, але для нас дуже весело. Дякую, що послухали. Чекаю нових зустрічей.